Привіт усім телеглядачам! В ефірі спецрепортаж з найвідомішої події Львова — з форуму видавців. 21-й рік поспіль львів'яни з нетерпінням чекають початку осені, адже в цей час до міста Лева приїжджають найвідоміші письменники, поети і видавці. А ми маємо змогу дізнатися, що ж вони творили протягом року. А головне, можемо з ними поспілкуватися. Тож йдемо дивитися. Не секрет, що львів'яни здавна цінують хорошу літературу і просто обожнюють читати. Тож форум видавців – це справжнє свято для всіх нас. А зараз ми прямуємо до Палацу Потоцьких, адже там сьогодні буде надзвичайно цікаво. Ось тут декілька днів поспіль відомі письменники і поети презентують свої найцікавіші роботи. Сьогодні вже відбулася творча зустріч з Мартіном Полаком, австрійським письменником, журналістом і перекладачем. А щойно Сергій Жадан презентував переклад книжки Пауля Целана «Світлотиск».
А зараз нас чекає ще один сюрприз від організаторів форуму. Всі відвідувачі зможуть поспілкуватися з українським поетом і перекладачем Андрієм Любкою. А свою цікаву і оригінальну книжку комікс «Це йде, бийся за неї» презентуватиме Сергій Жадан. Тож буде весело.
Погляньте, сотні людей зібралися на форумі. Тут можна зустріти не тільки відомих осіб, а й своїх друзів, родичів чи однокласників, бо схожі події згуртовують усіх львів'ян. А пропустити форум видавців – це все одно, що пропустити повз себе частинку культури і мистецтва. Хтось мчить на форум, щоб поспілкуватися з улюбленим автором або познайомитись з новинками літератури. Інші прагнуть весело провести час і відвідати чимало цікавих заходів. А хтось просто хоче поповнити свою бібліотеку.
Бо на форумі видавців стільки всього і стільки книг. Тут можна задовольнити навіть найвибагливішого читача. Різні теми і жанри, різні автори і стилі. Обирай, що заманеться. Тож рекомендую не гаяти часу, а швиденько йти на форум видавців.
Так, бо 21-й форум видавців – це міжнародний літературний фестиваль і книжковий ярмарок. А ще вас чекає урочиста церемонія вручення книжкової премії «Найкраща книга форуму 2014», фестиваль дитячого читання «Книгоманія», благодійна акція «Третій вік. Задоволення від читання», фестиваль «Молода республіка поетів», Ніч поезії і музики, Львівський бібліотечний форум і багато іншого. На форум Видавців приходять не тільки львів'яни. До нас мчать гості з різних міст України. А організатори придумали чимало заходів, щоб розважити усіх-усіх. До речі, сьогодні Ніна Матвієнко, як учасник 21-го форуму видавців у Львові, презентувала збірку українських пісень «Ой ти, соловейко». Ну і ще один сюрприз я залишила вам на десерт. Цікаво, тоді слухайте. Сьогодні відбудеться неймовірна подія для учасників 21-го форуму видавців. Це гала-концерт за участі народної артистки України Ніни Матвієнко, скрипаля-віртуоза Олександра Божика, Оксани Мухи, Павла Табакова та октету «Орфей». Мені вже цікаво, тож йдемо дивитися.
Львівська обласна філармонія притягує до себе все більше слухачів. Так, бо сьогодні тут свято не тільки для любителів книг, а й для шанувальників хорошої музики. Всі радісні, усміхнені і веселі. Так, бо гостей концерту розважатимуть найвідоміші співаки.
Нещодавно ви упорядкували і представили книжку «Ой ти, соловейко». Як довго ви працювали над цією книжкою?
Ти знаєш, що дуже, дуже мало часу у нас було. Місяців 3 всього. А за 3 місяці, ти ж знаєш, що і ноти не впорядкуєш, і слова ще не понаходиш. І треба було перечитувати декілька разів кожний рядочок пісенний. Ну, воно якось так легко йшло, слава Богу, з легкої руки, мабуть, з великим бажанням все робилося.
А які ваші побажання нашим юним телеглядачам?
Я хотіла, щоб ви більше знали маминих пісень, які мама любить. Слухали найкращі пісні, які вам подобаються. І завжди порівнювали, які пісні маминого часу, а які нові прийшли, і що вам у цьому новому подобається.
Що вас надихає на творчість?
Ой, дуже багато що, знаєш. По-перше, Ісус, по-друге, людей, а по-третє, напевно, просто життя.
Що вам найбільше подобається у Львові?
У Львові мені практично все подобається. Я не можу виділити окремо, що саме мені подобається. Мені подобаються львів'яни. Я думаю, що якби не львів'яни, Львів би не був таким красивим, який він у нас є.
Що вас надихає на творчість?
Ну, я думаю, що в першу чергу нас надихає оця гарна атмосфера концерту, в якій ми можемо знайти спільну мову, якесь спільне задоволення з нашою публікою. І коли вони гарно нас приймають, звичайно, це дає нам наснаги до наступних наших концертів, до праці в майбутньому.
Ось таким насиченим був цей день. Тож організатори форуму попрацювали на славу. А я задоволена побаченим і почутим. Думаю, ви теж. Це був спецрепортаж з 21-го форуму видавців. І я, Іринка Плешкова. Бувайте!